Вітаю, мої любі глядачі! Мене звати Олеся, я зі Львова і ви на моїй світлій стороні. Сьогодні я хочу познайомити вас з деякими предметами, не дуже дорогими, не дуже в ідеальному стані, але це такі речі, які я придбала на барахолці і мені переслали по пошті. От, сьогодні переважні, переважно у нас будуть е, вироби порцеляни е, з Тернопільського фарфорового заводу і, нарешті, Ризького. Значить, перейдемо скоренько до Тернополя. На, на барахолочці провесінь попалася мені чудова чашечка, хай вона без якогось особливого орнаменту чи декору, але чим мені подобаються ці вироби, вони з дуже гарної порцеляни. Отака вона приємна, незвична, навіть не, немає порівняти з якоюсь іншою. Гладесенька, легесенька вся, і, і форма чашечок чудова, і ручечка не, невеличка, така акуратненька, от вона і зручна. Це є перше маркування Тернополя, перший сорт, як бачимо, що, що гарантувало якість. Є така щедра позолота по кантику зовнішньому і внутрішньому, маленька підставочка така, отака вона чудова чашечка. В мене такого, такої форми є дві, ще дві, колись я покажу окремо їх. От. І дуже я рада, що вони в мене збираються різненькі. Також до однієї з, до, до, до однієї з таких чашечок попалася мені джемниця з таким от орнаментом. У мене є чашечка ще одна. От вона вже, бачите, трошечки затерта, теж клеймо перший сорт у нас без кришечки, на жаль. І так само цукорничка, цукорничка, цукорничка. Бачите, тут вона більше була в користуванні, кришечки теж немає, не знаю, чи я знайду, але мені шкода, щоб люди викидали це на смітник. Тому я їх взяла до компанії. От. І нарешті перше моє придбання з Ризького фарфорового заводу на барахолочці попалася мені така дитяча чашечка. Дуже приємної форми, як бачимо, тут у нас йде такий як би це сказати, рельєф косий. От, і дуже гарненька деколь з маленькими курятками, приємні кольори, рисуночок у нас є з двох боків, маленька файненька ручечка така для, для діток. От у нас клеймо є, напевно, напевно, другий сорт, я так думаю. От, з цього позолоти немає, є тільки, тільки, тільки коричневий кантик, але тим не, не менше вона є гарненька тим. Я би не сказала, що порцеляна є тоненька, вона є така грубенька трохи. От, але важкою її теж не назвеш. Колись при нагоді ми її зважимо. Також раз пішла вже така історія, ризької порцеляни не, не так багато на ринку, я вирішила придбати цукорничку у пані Оксани з Волинської області. З такою чудовою деколью, незвичним для нас кольором, от таким коричнюватим, на, на такому світленькому тлі гарний візеруночок. Я, я так думаю, це щось є самобутнє таке з Балтійського регіону. Дві ручечки зручні, теж вони подібні на, бачите, подібні на ту дитячу чашечку, теж такі ручечки подібні. От. Кришечка з покриттям коричневим, гарна позолота. Позолота така, бачите, вона як кремом обведена, рельєфна така, та, та, такий рельєфний воротничок гарненький, підставочка. От. Ну, це теж тут навіть і не зрозуміло, який сорт, ну, але менше з тим. В не непоганому стані, вона не є дуже біленька, але цілком симпатичний представник цього підприємства. От, також я забула вже давно, я придбала чашечку баранівську стареньку на, на жовтому покритті. От вона теж не є в ідеальному стані, але це дуже рідкісна така річ є, тому я її придбала до свого молочника. Це мінімалізм з шістдесятих, як бачите, дуже зручна ручка, така взагалі атас. От, позолота стерта вже трошки, але в свій час вона була досить оригінальна.
Що я вирішила, хай навіть у такому стані, але у мене буде, тому що можна залишитися взагалі без ніякої. От. З такими предметами коротенько я хотіла познайомити вас. Також іще я придбала хороше блюдечко у хорошому стані до моєї улюбленої чашечки «Калинка» від Довбиша. От так що колекція поповнюється, збирається, що мене тішить. На тому буду завершувати відео. До нових зустрічей, друзі!